В Ірані звільнили українського моряка Андрія Новічкова, затриманого за підозрою в убивстві. Сили берегової охорони Туреччини підняли з води тіла трьох людей, які загинули під час аварії вантажного судна. Уперше за зиму в Афінах випав рідкісний сніг. Влада призупинила автомобільне сполучення більшістю регіональних доріг. Українських моряків, які постраждали внаслідок аварії судна біля берегів Туреччини, мають виписати з лікарні в четвер. Після цього їх доправлять до Анкари та посприяють у поверненні на батьківщину. Про це в Твіттері написав посол України в Туреччині Андрій Сибіга. Нагадаю, сьогодні турецькі рятувальники знайшли троє тіл загиблих внаслідок аварії вантажного судна. Поки відомо, що один українець. Щодо інших двох тіл мають провести процедуру опізнання. Пошукові роботи ще тривають, проте, на думку рятувальників, сподівання, що вони знайдуть живих моряків, малоймовірні. Андрій Сибіга також подякував турецькій стороні за турботу та порятунок українців. Він оприлюднив відео, як губернатор Самсуна Осман Каймак відвідує потерпілих моряків у лікарні. Усі вони перебувають у задовільному стані. Нагадаю, четверо українців загинули внаслідок аварії вантажного судна біля берегів Туреччини. Корабель не витримав потужної хвилі і розвалився. З тринадцяти членів екіпажу одинадцять були громадянами України. А загалом повідомляють про шістьох загиблих, ще сімох вдалося врятувати. В Міністерстві з питань тимчасово окупованих територій повідомили, що судно могло перевозити вугілля з окупованого Донбасу до портів Туреччини та інших країн. За словами посла, судно перевозило три тисячі триста тонн вугілля.
Постраждалих моряків під належною медичною опікою знаходяться в лікарні в Самсуні. З ними перебуває український консул, їм надана вся необхідна допомога, загрози їхньому життю немає і очікуємо, що через два-три дні вони будуть виписані. Зараз вирішуємо питання з їх документуванням і буде надано необхідне сприяння у їхньому поверненні на батьківщину. Знайдено ще два тіла. Зараз ми очікуємо на юридичну процедуру опізнання. Консул також там на місці братиме участь в цій процедурі. По першому віднайденому тілу ми встановили персональні дані, я їх озвучувати не буду, родина знає, хто цей загиблий. Як тільки ми опізнаємо два, два віднайдених тіла, ми також повідомимо відразу родини.
В Ірані звільнили українського моряка Андрія Новічкова, затриманого за підозрою в убивстві. Про це в Фейсбуці написав президент Петро Порошенко. Наразі Андрій перебуває на території посольства України в Ірані. Нагадаю, одеський моряк Андрій Новічков виїхав з України в дві тисячі шістнадцятому.
Він підписав контракт на роботу старшим помічником капітана іранського судна. На судні у Новічкова стався конфлікт з одним з іранських матросів. За словами українця, той намагався його вдарити, після чого вистрибнув за борт. У лютому дві тисячі сімнадцятого Новічкова доставили в Іран, де вимагали зізнання у вбивстві іранця. За час розслідування справу моряка перекваліфікували з убивства через необережність у навмисне вбивство. Українцю загрожувала страта через повішення. Окупаційне командування на Донбасі намагається приховати чергову ротацію російських офіцерів на керівних посадах у своїх лавах, оформлює їм паспорти так званих Ел Де Ен Ер. Про це з посиланням на дані військової розвідки під час брифінгу повідомив речник прес-центру Міноборони України Максим Праута і додав, що документи так званих республік насамперед оформляють офіцерам Збройних сил Російської Федерації.
Ці російські кадрові військовослужбовці перетинають неконтрольовані Україною ділянки українсько-російського кордону під безпосереднім керівництвом спецслужб Російської Федерації. Крім того, для уникнення витоку інформації про перебування на тимчасово окупованих територіях Донецької та Луганської областей кадрових російських військовослужбовців та найманців громадян Російської Федерації, вказаним категоріям осіб у найкоротший термін оформлюються паспорти так званих республік. У першу чергу йдеться про офіцерів Збройних сил Російської Федерації.
Інформатора терористів засудили в Тернополі. За даними Ес Бе У, житель Рубіжного Луганської області збирав для бойовиків незаконних збройних формувань так званої Ел Ен Ер відомості про техніку та підрозділи Збройних сил України, дислоковані в місті. Інформацію він передавав представнику так званої народної міліції Ел Ен Ер. Також поплічник терористів намагався залучити до протиправної діяльності і місцевих жителів. Затримали чоловіка в листопаді дві тисячі шістнадцятого. Вирок Тернопільського суду – чотири з половиною роки за ґратами. Нині вирок набув законної сили.
Начало лета две тысячи шестнадцатого года по их заданию я начал собирать и передавать по мобильной связи информацию о дислокации, перемещении подразделений Вооруженных сил Украины. Я осознаю и глубоко раскаиваюсь в содеянном.
Україна залишається головним об'єктом інформаційної війни Росії. Такі результати дослідження Є С проти дезінформації. дві тисячі вісімнадцятого року соціологи нарахували чотириста шістдесят одну тисячу випадків дезінформації в російських ЗМІ з тисячі повідомлень про Україну. За даними дослідження про кремлівські фейки, переконують, що Україна буцімто не є реальною країною, що влада в ній належить спадкоємцям нацизму і начебто саме Україна винна в конфлікті з Росією і катастрофі рейсу ем аш сімнадцять. Окремий блок дезінформації російських ЗМІ спрямований на представлення подій Революції Гідності і змін після них як провал. Про це йдеться у звіті організації Є С проти дезінформації за минулий рік.
Томос уже відправлено до Стамбула. Там дев'ятого січня під час Вселенського собору його підпишуть усі ієрархи, члени Синоду Константинопольського патріархату. Загалом під документом має бути дванадцять підписів. Утім, навіть з підписом одного Вселенського патріарха Варфоломія він був чинним, стверджує клірик трапезного храму Софії Київської Іван Сидор. За його словами, один ідентичний примірник документа залишається в Константинополі, другий повернеться до України одразу ж після підписання, щоб уникнути усіляких розмов недоброзичливців, обіцяє отець Іван. Наймовірніше, каже Сидор, Томос і далі зберігатиметься в трапезному храмі Софії Київської.
Рішення про надання Україні автокефалії вноситься в Кодекс Святої Великої Константинопольської церкви. Це рішення внесено.
Так.
І це все є документально, це все є те, що ми бачимо. Але з іншої сторони, шостого січня митрополит Епіфаній і українські єпископи служили літургію зі Вселенським патріархом.
Угу.
Це є пліч-опліч і причащалися з одної чаші тіла і крові Христових.
Пліч-опліч.
І це є найголовніше свідчення того, що Константинопольська церква Матір нас визнає, нас приймає свою сім'ю. І це є найбільше визнання. Те, що там немає декілька підписів, повірте, ну це вже технічні такі речі, тому що синод не міг би зібратися ну, раніше, адже в них традиція збиратися саме дев'ятого числа.
Центральна виборча комісія сьогодні зареєструвала ще чотирьох кандидатів у президенти. Серед них лідер соціал-демократичної партії Сергій Каплін, лідер суспільно-політичного руху «Справедливість» Валентин Наливайченко, лідер «Самопомочі» Андрій Садовий та самовисуванець Віталій Скоцик. Тож наразі комісія зареєструвала вже п'ять кандидатів на посаду президента України на чергових виборах, що відбудуться тридцять першого березня. Першим зареєструвався екс-міністр екології та природних ресурсів Ігор Шевченко.
Зареєстровано кандидата в президенти України від простих людей. Саме простих людей, які переживають соціальний геноцид останні двадцять сім років. Ми сьогодні готові об'єднуватися. Нас дев'яносто відсотків. І наша розрізненість, неспроможність висунути єдиного кандидата, неспроможність побудувати одну політичну силу сьогодні заважала нам перемагати в цій країні і повернути країну простим українським громадянам.
А зараз маємо змогу дізнатися останні новини з регіонів України, зокрема з Дніпропетровщини. З нами на прямому зв'язку телекомпанія «Дніпро ТІВІ», моя колега Дар'я Мізікіна. Дар'я, вітаю і вам слово, будь ласка.
Вітаю! В ефірі телеканалу «Прямий», студія Дніпро ТІВІ. Ну що ж, свята майже на фінішній прямій. І деякі дніпряни вже прощаються з новорічними красунями. Тож у Дніпрі оголосили адреси, куди містяни можуть принести дерево, що створювало святковий настрій. Ялинки прийматимуть більш ніж на шістдесяти точках. Місця збору облаштують спеціальними табличками. Ялинки, що своє відпрацювали, перетворять на щепу. Нею опалюватимуть комунальне підприємство «Зооконтроль».
Да, у нас пеллетная котельная, будем отапливаться, будет, будет эта котельная отапливаться переработанными елками.
І сьогодні зооконтроль отримав сучасне ветеринарне обладнання: апарат для штучного дихання, електрокардіограф, хірургічні відсмоктувачі, аналізатори сечі та крові. Ця техніка значно полегшить роботу ветеринарних лікарень. Тепер комунальному підприємству може позаздрити навіть європейський притулок для тварин.
С помощью них мы можем заранее диагностировать заболевания э, или узнать хотя бы общую ситуацию, которая происходит в организме животного, и уже непосредственно на них э, ну, как бы правильно ну, назначить лечение.
І святвечір просто неба. У Дніпрі більше восьми тисяч людей вийшли на центральну площу, аби відсвяткувати Різдво. Попри сніг та невелику хуртовину, містяни розважалися в новорічному містечку. Там працювали аніматори та пригощали фудзони. А на сцені Олег Скрипка, Тоня Матвієнко та Ле Гранд Оркестра зігрівали дніпрян своїми піснями.
Добрий вечір тобі, пан господарю, святий вечір. Чи ти там же спиш, чи ти...
На цей момент це все. Журналісти Дніпро ТІВІ продовжують стежити за новинами в нашому місті та найближчим часом розкажуть про нові події. Студія.
Дякую, колего. Була з нами Дар'я Мізікіна з телекомпанії Дніпро ТІВІ. Вона розповідала останні новини регіону. Уперше за зиму в Афінах випав рідкісний сніг. Таке трапляється тут всього раз на кілька років. У місті відкрили кілька центрів обігріву для безхатьків та для тих, хто не має змогу опалювати своє житло. Зимова негода накрила і інші регіони Греції. Влада призупинила автомобільне сполучення більшістю регіональних доріг, зокрема в областях Македонія та Фракія. І на цю мить у мене все. Більше інформації на сайті прямого каналу P R M крапка U A. Наступний репортер дивіться о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Його для вас проведе перекладач жестової мови Марина Ліферова. А далі я передаю слово Матвію Ганапольському і програмі «Ехо України».
Дякую тобі, велике спасибі. У попередній програмі з Тарасом Березовцем і Мариною ви бачили аналіз однієї події з різних боків. А програма «Ехо України» – це підсумок дня. Сьогодні, попри свята, було багато подій. Про них у нашій програмі. Поїхали.